Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Хочу коротко дати відповідь на питання, яке було поставлено у мене в коментарях. Чому запитували, чому огірки в'яжуться, плоди огірків в'яжуться, але не ростуть. Уже за свій багаторічний досвід вирощування огірків я прийшла до таких висновків. Якщо це не так, то дивиться мій канал з таких дуже-дуже досвідчених городників, то поправте мене. Але ось перше, це у мене таке листя після граду. Перше, це те, що огірки люблять тепло. Я не знаю, де знаходиться, в якому регіоні проживає та людина, яка поставила мені це запитання. Але от, наприклад, ми на Чернігівщині, у нас зараз холодно, і холодно вже давно. Ночі прохолодні. Огірок, як відомо, росте вночі, сам плід. І якщо вночі прохолодно, це не літня погода, наприклад, якщо вночі одинадцять, дванадцять, десять градусів, вранці ми виходимо десять градусів, то вночі в три години ночі, мабуть, було ще холодніше. Огірок при такій температурі вночі рости не хоче. Я, як бачите, я накриваю його агроволокном, цей огірок. Ось у мене під дугами накритий, придавлюю, бо вітри йдуть. А це перша причина. Якщо ви проживаєте в тому регіоні, де у вас жарко, теплі ночі, наприклад, зараз у цей час, то друга причина – це нестача мікроелементів і макроелементів для огірка, для того, щоб виріс плід. Ну, от у мене, наприклад, ось огірки, вони в'яжуться. Я їх вибираю кожного дня і наростають нові, нові, нові. Для того, щоб вони росли, а в'яжеться їх багато, їм потрібно в першу чергу добриво, харчування. Ну, ви можете вибирати самі для себе, які, чим ви будете його харчувати. Але повірте, це не ті огірки, які були у сімдесятих, шістдесятих роках. Це огірки, гібриди, і вони підлаштовані, виведені на те, що їх потрібно харчувати для того, щоб отримувати великий урожай. Повірте, фермери, всі, всі фермери, продаючи по сто кілограмів, за, збираючи із своїх господарства одну добу, вони всі їх годують. Отже, для огірків перше, що треба, це п'ятдесят відсотків азоту і п'ятдесят відсотків калію. Калій для огірків обов'язково потрібен. Я не прихильниця того, щоб огірки, ну, підживлювати по листу, на відміну від томатів. Томати я люблю підживлювати по листу, я не хочу з ними воськатися під кожен кущ лити, а під огірки я поливаю, удобрюю під кущ. Отже, що може бути з азотом? Якщо брати мінеральне добрива, то це може бути карбамід, мочовина, як ми кажемо, це може бути, ну, кальцієва селітра, там є азот, бо це селітра і кальцій. Це може бути аміачна селітра, але там, ну, аміачна обережно треба з аміачною, тому що якщо передозувати, то можна попалити і стебло, і листочки, все. І це може бути калієва селітра. Монофосфат калію, так, там є калій, але там багато фосфору. Фосфору, ось на такій стадії, як у мене огірки, не треба. Фосфор відповідає за коріння. Якщо вже гарне коріння і огірки в'яжуться, плодоносять, то нам треба калій. Отже, для мене це або перший варіант із мінеральних, це калієва селітра, одна столова ложка на десять літрів води під корінь, десь по триста, чотириста, п'ятсот грамів під кожен корінь. Або це може бути ще сульфат калію, теж одна столова ложка, змішуємо із якимось, з якоюсь селітрою, або аміачною селітрою, або карбамідом. І теж поливаємо під кущ. І поливаємо частенько, це не один раз у місяць, це хоча б раз у тиждень. Тоді огірки ваші будуть рости. Тому що плід, рослина, якщо має багато зав'язі, то рослина не витримує, вона не витягує, як то кажуть, щоб росла зав'язь. Огірок, огірку треба, огірка треба підгодувати. Ось, бачите, ось, наприклад, дивіться, ну, треба годувати, щоб оці плоди виросли. Якщо ви, наприклад, прихильник е, чистої, екологічно чистої продукції, то можна е, як джерело азоту це буде Броджена трава, броджена трава, а калій треба шукати. Ну, це як мені, наприклад, це попіл. Попіл настоювати, розколочувати і поливати. Це теж один з варіантів. І ще питають за дріжджі. Дріжджі – це не добриво. Там розводять, цукор додають і поливають, і там блогери розказують, огірки тачками тягають. Дріжджі – це стимулятор росту. Якщо у вас, наприклад, слабка розсада, якщо у вас, наприклад, слабке стебло, ви хочете, щоб воно більше зеленої маси, щоб воно швидко рух, ви, рухну, руху, рухалося, то дріжджі, можливо, допоможуть декілька разів. Але це не добре, вони не дають там різних, ну, не виконують ту функцію, яку виконує добриво. Тому, ну, я, наприклад, дріжджі раніше використовувала, зараз не використовую, але знаю то сто відсотків, що це стимулятор росту. Так як, наприклад, мегафол, аміно, наприклад, там стимулятори росту коріння, стимулятори росту самої рослини є. Розумієте, це виконують роль дріжджі. Отже, я вам розказала, що щоб росли плоди, треба тепло, і щоб росли плоди, треба калій. Калій і азот. Звичайно, для огірків потрібні інші мікро-, макроелементи. Це, наприклад, з мікроелементів це і кальцій, це і бор, це і залізо, і магній обов'язково, щоб листочки були зелененькі-зелененькі. Але мені здається, що найпростіше це купити комплексне добриво, от, наприклад, чистий лист. Я користуюся вже багато років чистий лист і для помідорів, і для огірків. Там усе достатньо, він недорогий, там триста грамів, мірна ложка є, триста грамів, здається, там сімдесят-шістдесят гривень. І там є всі мікроелементи, і там є і бор, і кальцій, і залізо, і там є у певній кількості азот, фосфор і калій. Ось отака я, таку інформацію я вам донесла. Кому подобаються мої відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вам дуже вдячна. І, а я свої, бачите, накриваю на ніч, тому що холодно. Плоди вибираю я вранці. І ще одне хочу сказати, що огірок любить полив вранці. До раненько. Не ввечері, а вранці його поливають.
Так мене навчили старі агрономи. На все добре, до побачення, до нових відео.